Згоріла плита, ледь вціліли посуд на ганку і стіни зруйнованого будинку. Це подвір'я будинку Данила Рака. До повномасштабного вторгнення в ньому жило семеро людей.
На будинок так гатили, що ми вимушені були тікати із свого подвір'я на чуже подвір'я. Ми прибігли на чуже подвір'я, і там за нами наче слідкували, і там будинок загорівся, де ми були.
Саме там під час чергового обстрілу мама Данила Рака отримала поранення стегна, ноги і живота.
Я зрозуміла, що я поранена. Болі я зразу не відчувала. Я таке тепло, я зрозуміла, що це пішла кров. Я вже мислями з усіма попрощалася і думала, що це за все вже, це вже кінець.
Людмилі Коваль ампутували один палець на нозі. Вона почала ходити на милицях. Коли мама була у лікарні, Данило вирішив їй допомагати. Щоб купувати ліки і продукти, почав їздити до Чернігова і продавати домашнє молоко.
Кожен день же ж хочу їздити, тому що треба ж збирати гроші мамі на лікування.
дванадцять кілометрів на велосипеді і так щодня. А згодом на родину вийшли волонтери, які запропонували допомогти мамі пройти реабілітацію в Німеччині. Півроку Людмила з Данилом перебувають за кордоном.
Була інфекція від снарядів. І тому, і там ще осколок уріс уже у нас і остався, якого не, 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 не побачили, коли оперували. І тому лікарі не порекомендували нічого робити поки що. Якщо може вскрити ногу, то піде знову швидка гангрена цього хімічного зараження. А як уже далі буде неможливо, тоді щось будуть придумувати.
Скільки часу триватиме реабілітація Людмили Коваль, наразі невідомо, каже Ніна Винник.
Вони ще хочуть її залишити на цілий рік і наблюдати цю ногу. Ну, ще якщо рік, то Данила не видержить, піде пішки на Україну.
На подвір'ї обстріляного будинку у Новоселівці розпочались будівельні роботи.
І ми зараз плануємо частково розширити чуть-чуть фундамент, укріпити існуючий і починати гнати коробку з газобетона по цьому сарайчику. Тобто тут розміри десь приблизно там чотири на десять, отак от. То як мінімум тут будуть жити як мінімум п'ять чоловік.
Торік Данило сам допомагав розбирати завали зруйнованих будинків, а тепер толока в нього вдома.
Вся команда не полишала надії на те, що ми зможемо допомогти цьому хлопцю чимось. Ну чому? Тому що такі люди вони чіпляють.
Серед волонтерів Олександр і Станіслав. Вони переселенці з Краматорська, які зараз відбудовують Чернігівщину.
Коли переїхали сюди, ми майже відразу пішли допомагати людям.
Я займався у місті будівництвом, тому це моя професія.
Почали допомагати людям. Ну, якось так пішло, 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 бац, і вже, вже затягнуло. Е, Встановлювали вікна, двері, е, з- робили дахи.
Бабуся Ніна чекає, що онук з донькою зможуть незабаром повернутися вже у новий дім.
Від стресу швидко подорослав. І, і в тілі, і в душі. Я кожен день їм дзвоню. Я скучаю за ним. Дуже скучаю.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.